Всім привіт! Це Кедр, мене звати Саша, і це новини технологій за тиждень KeddrNews. А в цей раз у нас неймовірно насичений випуск, тому що, по-перше, минулого тижня випуску не було, бо були інші справи і інші відео. По-друге, у нас багато новин, бо проходить виставка C E S, а також навіть окрім цієї виставки презентовані нові технології, нові гаджети, і у нас є дуже шикарні анонси. Буде цікаво, так що протискай вподобайку, напиши щось в коментарях і погнали! Почну з новини, яка теоретично могла потрапити б в минулий випуск, якщо б він вийшов, тому що вона з'явилася якраз таки в п'ятницю минулого тижня. Компанія Clicks, відома нам по такому специфічному чохольчику кейсу з клавіатурою для айфонів, презентувала ще одну клавіатуру MagSafe, а також свій власний iPhone. <laughs> Вибачте, iPhone. А також свій власний смартфон, який називається Communicator. І от цю новину мені закидали буквально багато разів, включно з моїми друзями, які знають, що я офігеть як прусь від смартфонів з кверті фізичними клавіатурами. Скажу вам одразу, що жоден навіть сучасний смартфон для мене досі не зміг замінити по зручності друку тексту Nokia E сімдесят один і найкращу в світі клавіатуру, яку я використовував в мобільних пристроях, Nokia E сімдесят два. На них я набирав текст швидше, ніж сьогодні на комп'ютері, буквально. Сьогодні ж друкувати текст найкраще на більш-менш великих екранах і на Android-клавіатурах. Але я дуже сильно чекаю цей комунікатор. Звісно, він не буде презентований з українською розкладкою на клавіатурі, але, по-перше, звикнути можна, по-друге, якщо вже що, то лазерне гравіювання ніхто не відміняв. Ще забігаючи наперед, я скажу, що я вже передзамовив цей смартфон, ну бо мені просто дуже цікаво, як я сказав. Давайте коротко, що ж воно таке. Це Android моноблок з більш-менш квадратним дисплеєм тисяча двісті на тисячу вісімдесят пікселів, діагоналю чотири і три дюйма і матрицею AMOLED, з повноцінною фізичною клавіатурою, яка ще і сенсорна, тобто по ній можна вазюкати. В клавішу пробілу вбудований сканер відбитків пальців. Також є додаткова бічна програмована клавіша. Смартфон буде мати чотирьохнанометровий чіп MediaTek, двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача з можливістю розширення за допомогою картки пам'яті microSD до двох терабайтів, п'ятдесятимегапіксельну основну камеру з оптичною стабілізацією і двадцятичотирьохмегапіксельну фронтальну. Акумулятор на чотири тисячі міліампер годин. У смартфона будуть змінні кришечки, не знаю, чи можна буде міняти акумулятор, вони будуть різних кольорів. А також буде три і п'ять міліметровий джек, точніше роз'єм для нього. Це смартфон, який позиціонується самими розробниками, а нагадаю, автор цього всього проекту Clicks, це ютубер Містер Мобайл, ну чи співавтор. І мені здається, це добре, тому що людина, яка робить огляди смартфонів, напевно, не хотіла б випустити телефон, про який сказала б, типу, не, ну такий собі смартфон, могло б бути і краще. Я думаю, що Певну мету він все ж таки переслідував. Але при цьому є питання. Питання до позиціонування. Справа в тому, що вони не презентували його як просто самостійний смартфон, хоча він може бути самостійним смартфоном. Вони напряму одразу і кажуть, що це другий смартфон. І тут виникають питання, як я сказав, тому що, по-перше, не кожній людині потрібен другий смартфон. Таких людей насправді не так то й багато. І вони його позиціонують як смартфон для бізнесу, для ведення комунікації, а не для постійного скролінгу. То у мене запитання, а якщо у вас є основний смартфон, чому на ньому не робити бізнес, просто не використовуючи скролінг? Як на мене, це тема доволі суперечлива. Всі ці дампфони чи телефони, які вас в чомусь обмежують, тому що якщо людина не може сама з собою впоратися, якщо вона не може відмовитися від скролінгу, наприклад, то жодні обмеження їй не допоможуть. Нафіга купувати телефон, який тебе буде обмежувати, і позиціонувати його як другий, бо на другому ти все це зможеш зробити. І, скоріш за все, він буде з тобою. І коли у тебе ділова переписка, ти захочеш поскролити, ти дістанеш свій основний телефон. Мені було б цікаво спробувати його саме як основний, тому що я сам не сильно залежний від всіх цих скролінгів, максимум це Threads, і то для того, щоб подивитися щось цікавеньке для нашої нової рубрики «Безодня». До речі, якщо ви ще не бачили, то зацініть, нехай це буде рекламкою в цьому випуску. Я відновив «Безодню». Раніше вона у нас виходила з обговоренням коментарів до наших роликів на каналі Кедр Плюс. Сьогодні вона буде виходити на каналі основному Кедр, і там будуть різні цікаві теми, в тому числі з Threads, з Інстаграму, з наших відео і коментарів під ними, але все в форматі обговорень цікавих і, звісно, технологічних. Зацініть перший випуск, він вже є на каналі. То теоретично мені такий телефон повинен підійти, тому що в основному я якраз таки набираю текст. Я переписуюся, і у мене ділова переписка, ну це основна частина роботи. Тож буде цікаво подивитися, що воно таке. Як я сказав, перше запитання до його позиціонування, тому що начебто з ним можна буде працювати як зі звичайним смартфоном, навіть зі всіма розвагами, але основна оболонка буде заточена саме під месенджинг. Друге питання у мене до оновлень, бо автори обіцяють, що він буде отримувати оновлення операційної системи всього два роки, і це насправді трохи замало. Я згодний, що чотири роки це вже було б достатньо, бо не кожна людина, навіть у якої смартфони живуть довго, проживає з ними чотири роки. Але два роки, ну, здебільшого люди все ж таки користуються смартфонами два роки, але навіть якщо один рік, то у вас є всього один шанс його продати як актуальний. І якщо смартфон коштує п'ятсот баксів, а якщо ви його будете купувати за full price, це саме така ціна, то це за дохрена. З купою компромісів по факту, з клавіатурою, яка не всім потрібна, але хто його буде купувати, будуть розуміти, що вона їм якраз таки потрібна. Але це задорого і, на щастя чи на жаль, для цього смартфона інші Android-смартфони з клавіатурою також на ринку є.
А от тепер справді щось цікаве і дуже гаряченьке. Справа в тому, що відомий інсайдер Ice Universe опублікував фотографії чи то макета, чи справжнього прототипа iPhone Fold. І по ньому ми можемо побачити деякі цікаві штуки. По-перше, співвідношення сторін дисплея в розкритому стані чотири до трьох. Тобто це по факту як у iPadів, і це робить його ну неймовірно цікавим якраз таки в сьогоднішніх реаліях, бо він підходить і для вертикального контенту, і для горизонтального, і по факту може дійсно замінити невеличкий планшет, але при цьому не прибити iPad mini, як я колись казав, тому що iPad mini, по-перше, буде більшим, а по-друге, він набагато дешевше. І це якраз таки може виправдати додавання чи емуляції, чи справжнього iPadOS на цей смартфон. Я розумію, що iPadOS – це той самий iOS, але інтерфейс все ж таки інший. І якщо вони додадуть сюди роботу з багатьма вікнами, реалізують це гарно, то цей смартфон декому зможе заміняти комп'ютер. І це насправді дуже і дуже цікаво і класно. До нього вже можна буде підключити клавіатуру і миш, як до будь-якого іншого айфона. І якщо вони з софтом не натуплять, в чому, чесно кажучи, я сумніваюся, бо я бачу, що реально всі, хто роблять складані телефони, не розуміють, нафіга вони потрібні, а Apple ще і вбила нормальну роботу айпедів в останніх оновленнях, про що якби розповідають власники айпедів. Воно там працює ну зовсім через одне місце, особливо робота з вікнами, лагучість і так далі. Проте, якщо все станеться як треба і буде пророблена робота з операційною системою, то форм-фактор прямо цікавий. Можливо, однією рукою в складному стані буде не так зручно користуватися ним, як, наприклад, звичайним форматом, на сьогоднішній день звичайним, але в розкритому стані у нього, як на мене, набагато більше позитивних нюансів. Другий момент: на цих фотографіях не видно складки. І Apple, наскільки ми знаємо, відтягувала запуск складаного смартфона саме через те, що вона не хотіла робити внутрішній екран з видимою складкою. І це капець як цікаво, тому що разом з Apple Samsung на виставці C E S дві тисячі двадцять шість показали прототип складаного о лед екрану без складки. Фотографії цього ми теж бачили. Звісно, Samsung могли зчитерити, тому що там у нас стенд, на якому є екран в розкладному стані, якщо не помиляюсь, Fold сім, і поруч з ним такий самий екран, але вже без складки. Що їм заважало просто розмістити туди нескладаний екран, ми не знаємо, але, ну, слухайте, навіть якщо вони зараз читерили, то випускати то його доведеться, тому що вже ж якби презентували щось, пообіцяли, і складки дійсно, як кажуть, не видно. Тут цікавий момент, тому що такий екран по чуткам буде коштувати дорожче, що логічно, і, скоріш за все, десь компанії, я боюсь, що Samsung, можуть в цьому році відмовитися від такого дисплею, навіть якщо iPhone випустить його от з цією технологією без складки. Чому? Тому що ну, ціни зараз будуть зростати на все, і якщо треба буде обирати між чимось, то, скоріш за все, Samsung може погодитися на невеличку складку в угоду ціні. Але дуже цікавий момент, що iPhone Fold, за чутками, може бути випущеним, ну, ми знаємо коли, восени, В невеличкій відносно кількості, але з ціною до двох тисяч доларів. Я в це, чесно кажучи, хотів би вірити, тому що, як я вже казав, дві тисячі доларів у нас це дві тисячі п'ятсот євро буде, і потім еквівалент в гривню, тобто це прям буде дорого. І якщо смартфон буде коштувати в Штатах більше двох тисяч євро, то для нас це вже буде під трьошку, а це сильно за дофіга. Чому я сказав в попередній новині, що Samsung може відмовитися від своєї ж нової розробки, екран складаний, але без складки, в угоду ціні? Справа в тому, що чутки зараз кажуть, що Samsung, щоб випустити нову серію S двадцять шість без змін в ціні, не оновить камери. Камери не будуть оновлені зовсім фізично, окрім дизайну, тобто острівець буде трохи оновлений. І це буде означати, що звичайна серія Galaxy S двадцять шість не отримає оновлень вже більше чотирьох років, а Galaxy S двадцять шість Ultra буде таким самим, як S двадцять п'ять Ultra. Це не прям щось таке критичне для звичайних користувачів, тим більше. Але ми розуміємо, що китайці сьогодні фоткають значно краще. Якщо хтось з них вистрелить на ринках Європи і Штатів, то це може трохи повпливати на позиції Samsung. Чесно кажучи, я не знаю, чи це правильне рішення. Як на мене, правильніше було б презентувати смартфон з кращими камерами і не оновлювати залізо. Тим більше вони презентували свій Trifold з залізом минулого покоління фактично. А так виходить, що в останньому поколінні на сьогоднішній день вони прибили функціональність Bluetooth в стилусі, а зараз вони не оновлять камери, проте оновлять процесор, який, ну давайте будемо чесними, чи треба було оновлювати заради маркетингу? Так, але камери можна оновити не тільки заради маркетингу, а й заради реальних результатів. А що дасть новий процесор? Я тут нагадаю, що нові флагманські Snapdragon коштують трохи дорожче, ніж попереднього покоління. Продовжимо про новинки. На C E S Motorola презентувала свій складаний смартфон, причому перший в от такому форм-факторі книжечки, який називається Razr Fold. Чесно кажучи, мені подобається, що цей сегмент розвивається, бо на нашому житті не так багато ми можемо згадати всього, що було презентовано, а потім не розчинялося у всесвіті. Ми пам'ятаємо три де-екрани, ми пам'ятаємо Force Touch, три D Touch, пам'ятаємо багато різних технологій, які навіть деякий час жили, а потім зникали. Так от, складані телефони з нами вже надовго. І я цьому дуже радий, бо, як я казав, я вже не уявляю життя без складаного смартфону, ну, точніше уявляю, але не хочеться робити даунгрейди. І радий, що все більше і більше гравців долучаються до цього тренду ще і в вже класичному форм-факторі складаного телефону. До речі, буде цікаво, яким буде класичний форм-фактор після презентації iPhone Fold, якщо він дійсно буде в такому форм-факторі паспорта. Бо кажуть же, що і Samsung випустить разом з ним типу White Fold смартфон. Кажучи про Motorola, нам невідома ціна, нам невідомі майже ніякі характеристики. Вони кажуть, що розкажуть про них трохи пізніше. Це трохи дивно, тому що на цій же ж виставці вони презентували ще І свій флагманський смартфон, просто моноблок. Він називається Signature, і він якраз таки працює на чіпі Snapdragon вісім Gen п'ять. Чому нам не можуть сказати, що і складаний смартфон буде на цьому ж чіпі, поки що невідомо. Зовнішній екран у Razr Fold шість і шість дюймовий, а внутрішній вісім і один дюймовий. Одразу з'являється ще одне питання: які масогабаритні характеристики? Про це теж ніхто не розповідає. А от що може порадувати вас, особливо тих, хто страждав за S Pen, точніше за його відсутністю в нових фолдах, це підтримка фірмового стилуса від Motorola, причому як зовнішнім, так і внутрішнім екраном. Смартфон має три основні п'ятдесятимегапіксельні сенсори: ультраширококутний, ширококутний та телеоб'єктив з трикратним наближенням, дві фронталки і дуже рукожопий маркетинг. На рекламних фотографіях ми бачимо, ну, фактично дві-три локації, де робилися фотографії. Це ж все ж таки велика компанія, більш-менш. Але найцікавіше, я провів невеличке розслідування. На одній з фотографій ми бачимо, як дівчина сидить і, типу, працює за ним як з ноутбуком. Ну, це якби можуть і інші смартфони складані. Я не скажу, що це дуже зручна фішка, я цим ніколи не користувався. Я використовував телефон в такому положенні і доволі часто використовую тільки, щоб знімати себе, але найчастіше, щоб дивитися відео. Але цікаво те, що по фотографії смартфон лежить саме отак, на камерах, без чохла. Я це визначив по тому, що ми не бачимо фронталку на внутрішньому екрані, ну і по розташуванню ю ес бі сі. З іншими фотографіями порівняв, це точно сторона, де є камера. І от цікаво, як вона буде друкувати текст на цьому смартфоні, бо камера як ніяк випирає. Ну а флагманський Motorola Signature оснащений шість і вісім дюймовим AMOLED дисплеєм, роздільною здатністю Full ейч ді плюс та з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц. У нього так само три основні п'ятдесятимегапіксельні камери. Оперативка ел пі ді ді ар п'ять ікс до шістнадцяти гігабайт, накопичувач ю еф ес чотири один до одного терабайту і оновлення системи до семи років. Незрозумілий момент всьому цьому – це батарейка. Начебто кремнієво-вуглецева, я нарешті вивчив, але ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин. Це, типу, якось мало. Проте, чесно кажучи, мене дуже тішить, що Motorola продовжує жити. Вона переходила з рук в руки, але все ж таки це історичний бренд. І сьогодні, ну, чесно кажучи, от я вам зізнаюся, я навіть не пам'ятаю, кому вона належить. Вона належала Гуглу, належала Lenovo. Кому вона зараз належить? Ну, може, Lenovo, а може просто якимось китайцям. Хрен знає, але вона випускає телефони під брендом Lenovo. І я хотів би, щоб гравців на цьому ринку було побільше і тим більше з своїми історичними неймінгами, як Razer, а фанати у Motorola все ще є. А от з іншим брендом такого, походу, більше не відбудеться. Мова про компанію ASUS, яка, на жаль, прибиває в цьому році виробництво своїх смартфонів. Не просто так згадав, що в цьому році, тому що поки що немає інформації, що вони повністю закривають цей підрозділ.
Я все ж таки гадаю, що вони його ставлять на паузу, щоб подивитися, чи воно їм потрібно, чи на щось це повпливає. Ну і тим більше цей підрозділ все одно потрібний ще деякий час, щоб попросту обслуговувати свої пристрої, які вже продані. Це гарантійне обслуговування, це оновлення системи, там патчі безпеки і так далі. Але ми не побачимо ні нового рог Phone десять, ні нового Zenfone, який там дванадцять чи тринадцять Ultra повинен був вийти. На мою думку, вони трохи не туди звернули, коли відмовилися від компактного флагмана, тому що від нього люди були в захваті. І він навіть займав у величезних блогерів, як ем кей бі ейч ді, дуже круті місця в номінаціях «Смартфони року». Сьогодні мало смартфонів, які можна назвати компактними флагманами. І мені здається, така компанія, як ASUS, могла б заради іміджу продовжувати випускати щось подібне. І, до речі, цього не скажеш про багато які смартфони, але саме смартфони ASUS були дуже приємними у використанні. Наприклад, у Роми досі є Zenfone шість, і він його використовує як другий смартфон, і інколи для тестів технологій, які сьогодні презентуються як щось вау-революційне. Наприклад, Circle to Search, Gemini і так далі, досі працюють на старенькому Zenfone шість. У них класні інтерфейси, не перевантажені сервісами. Вони працювали з гарним софтом, у них непогані, на здивування, камери і навіть були цікаві фішки. Остання з них якраз таки компактні корпуси і приємні матеріали. Я б дуже хотів би, щоб ASUS все ж таки дослухалися до хоч і невеличкого, але ком'юніті і продовжили випускати смартфони. Бо сумно спостерігати, як якісь зовсім ноунейми виходять на цей ринок, а ASUS таке враження, що просто не змогли нікуди притиснутися. Ні до аудиторії, яка купує їх ноутбуки, і там вони дійсно сильні, ні змогли знайти якусь іншу нішу аудиторії. І, можливо, це пов'язано ще й з тим, що на тих ринках, де лояльність до бренду дійсно висока, як, наприклад, в Україні, вони попросту, ну, не були презентовані в смартфонному сегменті зовсім. Наприклад, я не пам'ятаю, коли я востаннє тримав офіційний асусівський смартфон. Раз вже почав про ASUS, вони презентували на C E S от такі новинки. Там і ноутбуки з двома дисплеями, причому як ігрові, так і не ігрові. І оновлення лінійки Zephyrus джі чотирнадцять і джі шістнадцять. Це просто моделі, які я сам пам'ятаю, тому що сам колись купував сину, дійсно класні. Але найбільше мене вра... не те, що вразило, мені просто сподобалася ця колаборація, хоча я й не геймер, але Кодзіму все ж таки знаю і навіть трохи грав в Death Stranding. ASUS зробили колаборацію з Kojima Productions і випустили такий собі гібрид два в одному рог Flow зет тринадцять кей джі пі. У нього доволі незвичне для мене залізо, процесор ей ем ді Ryzen ей ай Max плюс триста дев'яносто п'ять і відеокарта Radeon вісімдесят шістдесят ес. Дисплей тринадцять і чотири дюймовий і залізо якраз таки вбудовано в дисплей, а клавіатура підключається окремо. Не знаю, як вам, а мені він просто подобається зовні.
Ну і раз вже почали про ноутбуки, не подумайте, я не буду вас грузити характеристиками, це цікаві новини, ну мені вони були цікавими. Справа в тому, що хтось набрався сміливості і відмовляється від тренду ей ай, а саме Dell. Dell в цілому мене порадували на C E S дві тисячі двадцять шостого року. Вони відродили лінійку X P S, про це їх просили фанати, вони навіть визнали, що це була помилка закривати цю лінійку, і презентували свої макбуки з логотипами X P S. Не подумайте, я не те, що хочу потролити, ну там просто один в один ноутбуки, якщо в закритому стані, це макбуки. А, якщо подивитися назад, то там замість яблучка X P S, а якщо відкрити, то там клавіатура, від якої фанати не в захваті. Але в цілому фанати дійсно просили, людям Dell подобаються, це круто. Але в чому ж фішка відмови від ей ай? Від технологій вони не відмовляються. Але треба було вже нарешті відмовитися від ей ай в назвах і не пушити це в кожному абзаці будь-якого прес-реліза. Справа в тому, що ей ай це непогано, але люди, як і каже Dell, вони не купують сьогодні ноутбуки саме через факт наявності ей ай. Я думаю, що для когось це просто не важливо, а для інших це вже просто зрозуміло. Це, знаєте, як iPhone три джі. Ну, тоді, можливо, це було важливо, а сьогодні, ну, що, випускати моделі, в яких перелічувати всі технології, iPhone сімнадцять Wi-Fi, такий-то модуль, такий-то процесор, такий. Ні, достатньо просто назви моделі. Так простіше. І навіть в коментарях представники Dell сказали те саме, що людям потрібен гарний пристрій, а не просто наявність ей ай в ньому. Бо сьогодні штучний інтелект доступний з різних джерел. Не обов'язково писати про це в назві. Так, є ен пі ю-чіпи, так, вони продуктивніші для певних задач. Але це насправді сьогодні вже не визначає продукт, тому що це стає нормальним, що функції штучного інтелекту певні, вони є у всіх пристроях. Ще одна новинка на C E S дві тисячі двадцять шість від ейч пі. Це не ноутбук, це не класичний комп'ютер, це клавіатура з функцією комп'ютера. Ну, тобто в клавіатуру вбудований комп'ютер. Називається ця дикуха EliteBoard джі один ей. Так, це доволі потужний комп'ютер, який вбудований в клавіатуру. Я вам одразу даю наступну ідею. Ви спробуйте ще під'єднати сюди якийсь планшет чи просто екран, щоб не переплачувати. І назвіть це ноутбук. Чи ще одна ідея. Приберіть клавіатуру, замість неї вставте дисплей і назвіть це планшет. І у вас буде ціла лінійка класних пристроїв. Не дякуйте. Там Intel ще начебто анонсували анонс, ну тобто вони нічого не анонсували, але сказали, що колись буде їх портативна консоль, і навіть якесь залізо анонсували для неї. А Lenovo презентувала нове покоління свого Legion Go два. Це оновлена версія, яка тепер буде йти з SteamOS. Насправді, для багатьох геймерів SteamOS це прям прикольно, тому що вона більш проста, зрозуміла, вона візуально просто приємніша в використанні, а головне, вона в деяких проектах дає вищу продуктивність, ніж Windows. В деяких навіть плюс десять еф пі ес можна отримати.
Але мене це не дуже цікавить. Мене більше зацікавила новина, що деякі топ-співробітники, топ-менеджери Apple селять сьогодні біля заводів Samsung в Кореї. І це, знаєте, як виглядає? Ніби в той момент, коли Apple кічила всім, що дивіться, скільки у нас мільярдів, всі будували заводи. І сьогодні, коли всі на цих заводах починають щось випускати, і у нас є певна криза на певні компоненти, Apple іде і ці, ці мільярди <laughs> намагається витратити на те, що могла сама типу збудувати. Ну ладно, це, звісно, стьоп, тому що це неправда. У Apple є свої виробничі потужності, вони теж великі молодці, роблять шикарні процесори, і я дійсно за останній час можу сказати, що вважаю, що MacBook – це просто благодать. От краще MacBook комп'ютера не існує в моєму власному розумінні, з мого власного досвіду, тому я дійсно вдячний Apple за те, що вони просто роблять MacBook. Без нього, от я буквально не уявляю своєї роботи зовсім. Я міг би відмовитися, напевно, зараз від смартфона, дайте просто MacBook, хоча раніше я так не думав. Це називається спробував щось інше. Ну да ладно. Справа в тому, що оперативку Apple не роблять. Можливо, плани якісь є, але сьогодні у нас є монополіст у вигляді країни. Це Південна Корея. Чуть не помилився, ой, чуть не стратив. Її роблять всього декілька компаній, а саме ес кей Hynix і Samsung. Найбільший Samsung. І сьогодні, як вже заявив спенгендиректор Samsung, що з дефіцитом на оперативку зіштовхнуться буквально всі виробники. Звісно, є компанії, які будуть більш-менш в пріоритеті, як та сама Apple, Dell, про які ми згадували. Тобто великі компанії з ім'ям, з якими, ну, не можна рвати ніякі там контракти, але навіть вони зіштовхнуться з проблемами. Здорожчання будуть. Сьогодні ми бачимо, що навіть внутрішній підрозділ Mobile Experience в Samsung не може мати стовідсоткову гарантію, що всі його потреби в пам'яті будуть забезпечені. Що вже казати про інших гравців. Звісно, вони будуть, напевно, йти трохи далі, хоча все залежить ж від цифр, хто скільки продає. Чому ж топ-менеджери селяться біля заводів? Щоб ходити на зустрічі, щоб вибивати собі найкращі умови чи хоча б якісь цифри по постачанню. Тому що Apple не може не виготовляти айфони. Для них це основна стаття доходу, і вони продають їх десятками мільйонів. Якщо вони зіштовхнуться з великим дефіцитом, це буде означати недоприбуток. Тобто вони недозароблять те, що могли б отримати, бо на айфони буде фактично дефіцит. І цей дефіцит буде створений за рахунок дефіциту на інші компоненти, але якщо вона не зможе домовитися з постачальниками, хоча у Apple з логістикою начебто все гаразд, то можуть бути проблеми. Я думаю, що саме через це ми і не побачимо в великій кількості в продажу iPhone Fold.
Я, напевно, цього року в першу чергу буду замовляти собі, якщо така можливість буде, саме iPhone Fold. Можливо, навіть з самого початку не буду прошку купувати, ну бо це просто буде дуже дорого. Я собі уявляю, отак от на старті п'ятірку викинути просто на два смартфони. Це якщо нічого іншого не буде. Ну, я собі не можу такого дозволити, тож буду брати саме iPhone Fold і дуже сподіваюся, що якогось ліміту, квоти вистачить, щоб отримати його в перший день десь в Європі. Випуск сьогодні був не коротким, але я сподіваюся, вам таке подобається, тим більше минулого тижня випуску не було, і до мене прям додому приходили і питали, де випуск, блін? Кава готова, випуску новин немає. Тепер маєте. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви тут вперше, протискайте вподобайку, пишіть коментарі, у нас є також Patreon і спонсорство, де виходить додатковий подкаст. Ну і подивіться обов'язково Безодню на цьому каналі. Всім пока!